Ще одна цікава історія. Вчора ж, до речі, вибачте, я хочу відповісти, Богдан Возний запитує, а чи виступав Залужний сьогодні? Ні, він не виступав. В Раді фактично не розглядали сьогодні законопроект, і через це Залужний не виступав. Він, наскільки я знаю, тільки зустрічався з деякими депутатами на погоджувальній раді. Так, я так розумію?
Да, він зустрічався. Погоджувальної ради не було, тому що Стефанчук боїться показувати погоджувальну раду, але на нараді Залужний дійсно зустрічався з представниками фракцій, але виступу в стінах парламенту не було, тому що закон цей не розглядався.
Так. Так. Але сталося вчора ще одна цікава історія. Вчора я побачив шоу імені Мар'яни Безуглої. Шоу було безглузде і, ну, таке, яке повинно було статися. А Стефанчук відмовився ставити на голосування постанову про зняття з посади заступника голови комітету з оборони, безпеки і розвідки Мар'яни Безуглої. А що сталося? Чому так? Що ж вони так бояться? Ой, я навіть не уявляю. Більше того, я перший раз бачив, як Арахамія виглядав за останній час саме, як зайчик-стрибунець. Він пригав, скакав, він намагався всіх щось там дьоргати, переконувати, але виглядало це трохи, ну, мерзотно. А в Раді, от я хочу глядачам показати, було отак. Дмитро, так що ж це було?
Ну, це Стефанчук рятував Безуглу, віддано, прям грудьми закривав разом з Арахамією. Що відбулося вчора? Була постанова про відкликання Мар'яни з посади заступника голови комітету профільного. Причому проголосував за це комітет. Є ще декілька інших постанов різних народних депутатів про те, щоб взагалі її прибрати з цього комітету або відкликати з посади. І почалось все з того, що цю ініціативу підтримують всі. Я думаю, що в Раді набралось би одразу голосів під 300 за те, щоб її вигнати. Але Стефанчук дуже боїться, що його насварить, скоріш за все, Єрмак за те, що, якщо, не дай Боже, Мар'яну якось приберуть з цієї посади. Ви не уявляєте, що вчора відбувалося. А багато важливих законопроєктів, в тому числі законопроекти, пов'язані з демобілізацією і соціальним захистом наших з вами захисників. Це був законопроект 10313, який фактично дозволяв би проводити деякі аспекти демобілізації. Він направлений на захист соціальних інтересів Збройних сил України і поліцейських. Важливий закон, він знімає його, самостійно знімає з порядку денному, тому що дуже боїться, щоб, наприклад, я там і мої колеги виступали, тому що в нас альтернативні там стоять. Я прошу його поставити, він відмовляється. Далі відбувається історія з Мар'яною Безуглою, коли я звертаюся до нього, прошу поставити пропозицію про те, щоб включити це питання і розглянути. Я розумію, що голосів вистачить точно, вся слуга буде зелену тиснути, аж гай буде гудіти, не дивлячись ні на що. Він не ставить, розповідаючи, що це прийняла рішення Погоджувальна рада. Причому бреше, тому що засідань Погоджувальної ради немає зараз, інакше вони мають бути відкритими. І коли я звернувся до нього з проханням віддати мені протокол цього засідання, він це зробити не може, бо немає такого. Це в його наради, які він чомусь вважає, що це Погоджувальна рада. Ну, це абсолютно не відповідає дійсності. Але йдемо далі. Піднімається «Слуга народу» Кривошеєв і просить так само включити постанову до розгляду. Відмова. ЄСовці піднімаються, відмова, «Голос» піднімається, відмова, «Батьківщина» піднімається, відмова. Але я, на відміну від діючого голови Верховної Ради, достатньо непогано знаю регламент. Я знаходжу норму, яка не дає йому дискрецію і посилання на те, що там щось було або не було на Погоджувальній раді. А є стаття регламенту, яка дозволяє будь-якому народному депутату зобов'язати Стефанчука поставити питання про включення до порядку денного питання про Мар'яну Безуглу. Це 50-та стаття, але я думаю, що нашим глядачам це не цікаво. Знаєте, що він каже? Я не буду цього робити. Машить там ручкою своєю на мене. Ну, тут я б достатньо спокійна людина і вмію тримати емоції, але в даному випадку мені вже ворвався терпець. Я пішов, забрав в нього мікрофони і сказав, що якщо він не поставить, то далі він працювати не буде. Вони там бігали, бігала Арахамія, там прибігла, щоб ви розумієте, рятувати Стефанчука від цієї фракції «Слуга народу» прибігли Арахамія, Мотовиловець і Гетманцев. Все. Всі інші були на нашій стороні, тому що хотіли прибрати к такій-то матері Безуглу взагалі з цього комітету і взагалі вони її з парламенту повиганяли. Тому що вона псує і їм нерви, і псує їм ну, відношення на територіях, тому що люди не розуміють, як Безугла може знаходитись в парламенті взагалі, тим більше у фракції «Слуга народу». І хоча, ну, можливо, краще, щоб вона там знаходилась, буде більше буде швидше прозріння українського суспільства. Але повертаємось до Стефанчука. І він не ставить, він починає розповідати, що я не поставлю, що ми зайшли в якісь питання, починає брехати, починає махати руками, розповідаючи, що ні. Я хотів би подякувати паралельно всім народним депутатам, які вийшли і мене підтримали. Вийшли всі також фракції і підтримали мене в цьому процесі, тому що дійсно одному було б важко боротися зі Стефанчуком. Ми в різних вагових категоріях з ним трошки. Він, я ж кажу, це цілий академік, а регламент за 2 роки так вивчити і не зміг. І не дивлячись на те, що багато було законопроєктів, пов'язаних з економікою, пов'язаних з захистом наших захисників, пов'язаних з допомогою українському бізнесу, пов'язаних з допомогою і забезпеченням інтересів освітян, соціальному захисту переселенців в порядку денному, вони вирішили закрити засідання, аби врятувати Мар'яну Безуглу. Просто це безуміє, яке пов'язане з Безуглою, безглуздість Безуглою, просто шокує, лякає і безвідповідальність, тому що все рівно це побачать, про це вже знаходиться в засобах масової інформації, про це ми сьогодні говоримо. Але страх перед тим, що їм надають по голові з Офісу президента, що вони вигнали Безуглу, в них більший, аніж острах того, що скоро, багато хто хлопців мені, до речі, вчора написав, прийдуть хлопці з фронту з дівчатами, разом з українським бізнесом, разом з українськими освітянами, медиками, пенсіонерами і дадуть їм по голові. Але страх перед Офісом сьогодні в них більший. І вчора два героя, Арахамія і Стефанчук, рятували Безуглу. Рятували її від того, щоб її прибрали з заступника голови комітету. Взагалі треба прибрати з комітету, тому що вона ображає військових, вона ображає звання народного депутата. В цілому, не лише вона, там багато таких персонажів, але тим не менш, її вигнав її ж комітет, більшість якого складається зі слуг. Ви розумієте, як треба було допікти? Але вона знайшла собі ключових захисників в якості Арахамії і Стефанчука. Розумієте? Ось так.
Але ж ми розуміємо, що Арахамія і Стефанчук без команди Офісу президента і пальцем би не поворушили. Ми ж всі це розуміємо. Більше того, ми розуміємо, що захищали вони її саме для Офісу. І тут найцікавіше прослідкувати взагалі, що відбувалося. Але я хочу спочатку додати два слова. Ви сказали, що закрили засідання Верховної Ради. І правильно звернули увагу, що було велика кількість інших законопроєктів. Ви уявляєте собі, що військові Стоять на позиції. І тут вони кажуть: ви знаєте, ми сьогодні вже не хочемо захищати цю позицію через те, що от у нас є така точка зору, що ця позиція не потрібна. Ми хочемо захищати завтра і іншу позицію. Встають і уходять. Я таке представити, уявити не можу. А Стефанчук може це не уявити, а зробити. Ну це ж ганьба суцільна.
Я сьогодні запропонував голові Верховної Ради, наскільки мені відомо, він за період повномасштабного вторгнення жодного разу не був на фронті. Його поїздка десь під Миколаїв, коли там вже давно нікого не було, була єдиною. Ну, іншої інформації в мене немає. Якщо є, хай покаже, куди він їздив. А йому б варто було, як поки що, ну, формально другої людини в державі, з'їздити, поспілкуватися з військовими. Можливо, вони б йому якось мовою доходчиво пояснили, що він має робити. Менше їздити до Нью-Йорка, от вони поїхали туди, він полетів, Єрмак полетів, всі інші полетіли, на фоні сходинок сфотографувалися з Блінкіним, грошей не привезли, політали на державному борті, витратили державні кошти. До речі, він не хоче мені надавати інформацію про те, скільки грошей він витратив на закордонні відрядження, в тому числі там до Сполучених Штатів Америки.
А якщо зможете, якщо зможете, задайте ще одне запитання, як народний депутат України.
Я розумію, що їм там...
Наскільки мені відомо, літала також і Даша Зарівна. На якій підставі вона літала? Вона не є держслужбовцем. За який рахунок? Хто платив за це? Тому що на світлинах разом з паном Єрмаком і нашою послинею була і вона. Дуже цікаво. А що ж це відбувалося?
Добре, я думаю, що до цього дійдемо. Але повертаючись до відряджень, я думаю, що йому краще було б не в Нью-Йорк, який в Сполучених Штатах Америки знаходиться, а хоча б з'їздити в Нью-Йорк, який знаходиться в Донецькій області. Ну просто з'їздити, подивитись, як там люди живуть, як там наші військові, які в них потреби. І це, дивіться, це не тому, що ми дійсно багато туди з нашою командою їздимо. Це корисно не лише для того, щоб по-інакшому сприймати світ в Києві, тому що там він інший, і пріоритети інші, і повітря інше. Але й це корисно, тому що ми звідти попривозили багато законопроєктів і пропозицій саме від військових. Тому що ти, сидячи тут, якісь речі розумієш, але, можливо, десь щось не так бачиш, десь не настільки глибоко можеш зануритись в процес, або ну, там тобі безпосередньо люди на прикладах приводять, як це працює. Так було з тридцяткою, коли ми почали повертати, тому що, ну, вийшов Резніков, міністр оборони, каже, нас військові попросили забрати в них 30 тисяч. Ну ок, приїхали ми на фронт до одних, до других, до п'ятих. Вони всі пальцем у скроні крутять, кажуть, ну як міністр оборони може брехати, що військові попросили в них забрати частину виплат їм?
І ми, коли провели цю тридцятку, вони по стелі бігали, теж брехали, що це буде трильйони вартувати бюджету, тощо, тощо, тощо. А потім з'ясувалося, що в такому ж законопроекті вони сказали, що не потребують додаткових видатків. Це про що? Просто вони хотіли ці гроші розсувати собі на велике будівництво, а потім по великим кишеням. А Стефанчук, як голова Верховної Ради, мав би поспілкуватися з військовим. Можливо б тоді вони не блокували наші законопроекти про дострокове присвоєння військових звань. Можливо, вони б не блокували наші законопроекти про те, що взагалі, ну, нонсенс. Ви, можливо, не знаєте, але до 24.02 ті, хто воював в зоні АТО і ООС, в них була вислуга 1 до 3. Один місяць до 3 місяців. А зараз 1 до 1, коли триває повномасштабне вторгнення, коли бої абсолютно інакші і більш запекліші, ніж це було до 24-го. 1 до 1. Ми б'ємося, ми подали законопроект відповідний. Не виносить в зал Стефанчук. Ми подали правки до законопроектів, вони не голосують. Зате, коли я ставлю пропозицію про те, що а давайте-ка ми у «Слуги народу» заберемо і всіх інших партій заберемо державне фінансування, ну на хвилинку «Слуга» отримує 800 мільйонів. Ну не забагато їм там, не вдавляться. І віддамо це на армію. Вони не голосують. А потім, коли ми пропонуємо, давайте заберемо з єдиного марафону, щоб не фінансувати 95-й квартал, вони теж не голосують. 2 мільярди гривень. А зато вони голосують виділення грошей на БЕП, вони голосують виділення грошей 1,4 мільярда на Міністерство закордонних справ свого часу і тому подібні речі. Коли ми говоримо, дивіться, давайте не 9 мільярдів, а 11 виділимо на армію, ну плюс 2 мільярди, мало що. Ні, ми краще віддамо на єдиний марафон. Ось пріоритети. Розумієте, бо вони далі Києва не виїздили, а варто було поїхати, поспілкуватися, почути цю проблематику. А можливо, при такій роботі і при такому захисті Верховної Безуглої, то можна було почути і щось інше, а не лише критику, і отримати на горіхи від наших з вами захисників. Тому що дійсно, якщо так далі буде продовжуватись, якщо на Печерських пагорбах будуть плювати на потреби наших захисників, то вони, ну, частина з них може прийти і запитати, навіщо так себе поводить влада. І за це треба буде відповісти.
Знаєте, Дмитро, у вас така була чудова обмовка «Верховна Безугла». Ну, це діагноз нашої влади.
Це не обмовка була, Ярослава, це, на жаль, так воно і є. Тому що вчора із-за Верховної Безуглої безглуздо закрили Верховну Раду. Сьогодні ми проголосували один законопроект. Причому він одразу зайшов в інший з великою кількістю правок. Знаєте чому? Щоб, не дай Боже, Разумков не поставив знову пропозицію по Безуглої.
Ну це шизофренія.
Але я сподіваюся, що питання по Безуглі ви не забудете, і воно буде піднято.
В мене непогана пам'ять.
Тим більше.
Всі, хто мене знають, добре знають, що пам'ять в мене хороша, і я намагаюся все доводити до кінця.
Супер. А я буду просити зараз наших глядачів, яких я бачу, що збільшилось значно, допомогти каналу. Ви дивитесь це відео, ви дивитесь цей канал, він вам подобається, він вам цікавий. Тут завжди є цікава інформація і та інформація, яку намагаються вичистити з державних каналів. Тому, якщо вам подобається, підтримайте канал. Підпишіться на канал ті, хто ще не підписаний. Це дуже важливо, ми це дуже цінуємо. І поставте вподобайку. От саме зараз. Підписалися? Натисли? Дякую. А тепер натисніть вподобайку. Теж натисли. Супер. Прокоментуйте, напишіть, звідки ви. Нам завжди цікаво, ми переглядаємо географію наших глядачів, тому що треба знати, куди доля закинула українців після 24.02.22. Та й раніше теж. Але ми це вивчаємо. І якщо буде ваша ласка, то поширте відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Розповсюджуйте цю інформацію. А на центральній сторінці є можливість стати спонсором каналу. Цю функцію дає YouTube. Будь ласка, приєднуйтесь і будете отримувати, ставити і можливість запитання, прямі, на які завжди отримуєте відповіді в ефірі, і багато іншого. А ще, це дуже важливо, ви своєю лояльністю допомагаєте каналу. А канал працює для вас. Дякую, що робите це. Але Безугла ще написала допис і повідомила, що вона виходить зі фракції. До речі, вона написала, читаю, «Слабка фракція та патрія». Ні, це, можливо, дислексія, а можливо, вона себе вважає патрицієм, а не представником плебсу. Хоча їй краще знати. Так от, слабка фракція та патрія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромають ніж у спину. В мене до вас запитання. Ну, там багато чого, все там все зрозуміло, всі погані, вона біла пухнаста, ніхто її не зрозумів. До речі, що це було? Тому що знов з'явилися меми, жарти, все що завгодно. Один з найкращих – це оцей. Це багато що могло пояснити, чому Безугла написала цю заяву. Але справді, навіщо?
І якщо у вас є можливість, ви можете подивитися попередній її пост, там, де вона себе порівнює з Жанною Дарк, що когось там спалювали на кострищах.
І це теж, мабуть, заслуговує на увагу.
Будь ласка, за правду і на вогнищах спалювали.
В контексті того,
Але бачите, люди, як пишуть їй, ми готові прийняти вашу таку жертву. Будь ласка.
там багато коментарів, я думаю, що я просто до чого запропонував вам це показати, це пояснює наступний її пост.
Так.
Але, як сьогодні сказав один з наших колег, коли його запитували, що це було, він сказав, що це не до мене, це до лікаря. І, на жаль, я тут теж не зможу прокоментувати. Мабуть, це вдячність Стефанчуку за те, що він її так захищав. Вона його назвала слабким і Арахамію в тому числі. Ну, а далі подивимось, що буде. Вона залишиться поки що заступником голови комітету, оскільки сьогодні це щастя не проголосували. І це перше. Друге, вона буде продовжувати бути народним депутатом, навіть якщо вийшла з фракції «Слуги народу», вона мажоритарниця, і я думаю, що ми побачимо ще багато цікавих заяв з її боку. Причому Мар'яна Володимирівна дуже специфічно реагує на там якісь події, тому що я знаю, там, наприклад, працівників її комітету, які там декілька тижнів тому її дуже хвалили, розповідали, яка вона молодець, що вона не боїться говорити правду і про те, про що всі інші мовчать. Зато вчора в своїх постах вона повиливала саме на цих людей в відро багнюки і нормально пішла далі. Тому це просто вдячність за підтримку Мар'яни Безуглої. Я не можу сказати, що це погано, мабуть, вони на це заслуговують, але епопея з Мар'яни не закінчується, вона буде продовжуватися. Я думаю, що, ще раз повторюю, ми побачимо, що дуже-дуже багато цікавих заяв. А може, й дійдемо до того, що вона почне знову розповідати про комісію по вагнерівцям. Пам'ятаєте, така теж була? І да, вона її очолювала.
Так, яку вона очолювала.
Можливо, в неї теж зміниться позиція, тому що вона сказала, що буде підтримувати президента, а про керівництво Офісу президента вона нічого не говорила. Так що я нічому не дивуюсь. Тут неможливо щось прогнозувати, тому що це, як кажуть, куля з зміщеним центром важкості, куди вона полетить, яка буде траєкторія, по кому вона вдарить, це, ну, важко сказати. Ну, дивіться, коли я 1 вересня повів дітей у школу і виставив після цього світлину, вона <laughs> прийшла до мене в коменти і сказала, що вони дуже гламурно виглядають. Ну, це просто вам для відображення того, яка це людина. Тому Давайте без коментарів.
Ну, купують. Зрозуміло. А знаєте, я сьогодні спілкувався з одним зі своїх знайомих злих язиків з Банкової, і я йому кажу: дивись, ну я от, глядячи на те, що відбувається, хочу в тебе запитати, може ти скажеш, з ким спить Мар'яна Безугла, що її так захищає вся фракція? Він каже: Слава, я можу тобі сказати, що вона відстрапонила всю фракцію і партію теж. Я кажу: ого, погоджуюсь.
Без коментарів. Це тут без коментарів.
Без коментарів. Я все, і запитання знялось.
Тут я без коментарів.
І запитання, я говорю, запитання в мене знялось зразу. І я кажу: скажи, а от взагалі вона адекватна, Слава, я тобі ще раз кажу, от ваші слова, вона куля, яку ніхто не знає, куди полетить. Взагалі, спочатку всі вважали, що вона контрольована, але потім трохи на вухи сповзла корона і перекрила те, що вона дивилася. Ну що ж, бачили очі, що купували, хай хоч повилазять. Це про Офіс президента, який вважає, що контролює свою посіпаку. Але є інші проблеми. Ну та ж сама Безугла, Львов, Піщанська. Львов, до речі, поновив своє на посаді, незважаючи на те, що в нього російський паспорт з 1999 року. Піщанська, подружка і сусідка Зеленських, чия сестра є адміністратором вілли Зеленських в Італії.
Бухгалтера. Бухгалтера.
Гринкевич з його крадіжками мільярди у військових і корупцію, і хабарями. Ну це все, це якась хвиля. Це хвиля. Так от в мене запитання, хто режисер створення цього штучного напруження в суспільстві? Чи розуміють взагалі на Банковій, що це може призвести до такого кризису, з якого не буде позитивного виходу?
Тут немає режисерів. Я дозволю тут з вами не погодитись.
Будь ласка.
Мені здається, неправильно підходити. Вони просто не розуміють, що це криза і що це створення напруження в суспільстві. Вони щиро вірять, що в них все добре. Що це все нормально. Ну а що, в чому проблема, що ми на голову Рахункової палати поставили близьку для себе людину, проти якої публічно виступили всі посли G7. Ну а що? Ну нам можна, нам треба. А те, що нам завтра по голові за це дадуть і грошей, може, не дадуть, ну тут а як це вони нам не дадуть? От там така логіка. А як, от, ну, у всіх же у нас запитання, як можна займатися корупцією під час війни в тому обсязі? Взагалі, ну я розумію, що взагалі не можна займатися корупцією, але зараз корупція – це вже не крадіжка, це вбивство. Тому що коли ви крадете на броніках мільярд, то це не просто ви вкрали мільярд, за цим є життя людей, які гинуть на фронті, тому що отримали неякісний бронік, куля прилетіла і вбила. І батько не повернувся до дитини, чоловік не поїхав до дружини, хлопець не повернувся до батьків.
Розумієте? Це вбивство, це вже не корупція. Це вже навіть не про гроші, це про мораль і про життя. Ну і що, це когось зупинило? Яйця по 17, яблука по 52, картопля 22, броніки, куртки, снаряди, міни і багато інших речей. Ну на всьому заробляють, як в останній день. От як писали міжнародні журналісти, так воно і відбувається. Досвідчені люди говорять, що рівень відкату збільшився. Якщо до війни був до 30, зараз до 40. Ну, тому що війна ж не все життя, а потім вже треба ж буде кудись тікати. Так можна ж люди не розуміють, що можна просто не встигнути втікти. Приїдуть, скажуть, що конвой втомився і давайте поїхали далі. І ось так, от в такому режимі сьогодні існує вертикаль влади. Вони взагалі не розуміють, що за це можна буде відповісти. Вони взагалі не розуміють, що всі ці скандали, вони підривають суспільство, підривають віру в перемогу, підривають віру в те, що ми йдемо правильним шляхом. Вони думають, що це все гаразд, тому що їм приносять соціологію, де написано, що вони молодці. А інакше вони бачити не хочуть. Якщо хтось прийде і буде казати, що хлопці, ну тут погано, тут не можна, так не можна, тут треба зробити по-інакшому.
До речі,
Такі люди на Банковій вже не ходять давно.